Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. Створення безбар'єрного середовища у сервісних центрах ем ве ес Рівненщини. Аби поліпшити комунікацію із клієнтами, що мають порушення слуху, адміністратори вивчають жестову мову. На одному із таких занять побували наші журналісти.
Щодня сервісний центр Ем Ве Ес, що у Рівному, обслуговує більше двохсот громадян. Бувають випадки, коли до установи звертаються люди з порушеннями слуху. Тож перед працівниками виникає питання, як правильно побудувати діалог з такими відвідувачами.
Буває, що до нас приходять люди не чуючі, слабо чуючі, і тому виникає потреба спілкуватися з такими людьми. Зазвичай наші адміністратори спілкуються з ними в телефонному режимі, пишуть в телефоні їм або ж безпосередньо на листочку. Але зазвичай люди, які слабочуючі, не чуючі люди, вони, скажімо, мають онлайн перекладача, і вже ми спілкуємося безпосередньо, наш адміністратор спілкується з третьою особою, скажімо, і ця вже третя особа перекладає розмову між адміністратором і суб'єктом звернення.
Аби в подальшому у працівників всіх сервісних центрів Ем Ве Ес Рівненщини не виникало проблем при спілкуванні з людьми з порушеннями слуху, з травня цього року адміністратори почали вивчати жестову мову.
Двома пальцями. А якщо одним?
Ні, то не може знати. Все дуже залежить. Увага.
Увага.
Фотографую.
Тут представники, адміністратори з усієї Рівненської області, Сарн, Володимирця, Дубна, Рівного. От, ми більш акцент робимо на тих людей, які безпосередньо стоять на рецепції, надають консультації, і, звичайно, це ті люди, принаймні один адміністратор, щоб був, який надавав, займався послугами з реєстрації транспортного засобу, і один адміністратор, який займається з надання послуги, що стосується посвідчення водія.
Це вже третє заняття жестової мови для працівників сервісних центрів Ем Ве Ес. Адміністратор Сергій Панасюк відвідує такий захід вперше.
Такими навиками треба необхідно володіти, тому що ну, може виникнути ситуація, ну, так як і на робочому місці, так і в повсякденному житті, що буде необхідність якось досягнути якогось спілкування і, ну, Тобто це необхідно.
Для того, аби відвідати сервісні центри, ЦНАПи, лікарні та інші державні установи, нечуючі або слабочуючі беруть з собою як супровід сурдоперекладача. Однак на сьогодні у Рівному всього один такий фахівець, який працює офлайн. Тож вивчення жестової мови допоможе не лише створити безбар'єрне середовище, а й наблизити всі необхідні послуги до клієнта.
Це буде легше і для е, людей з вадами слуху, і адміністраторам, які обслуговують цих людей. Звичайно, це навіть не обговорюється. Вони, по-перше, економлять дуже свій час і час нечуючої людини. Скоріше розуміють, і що їм потрібно, чому вони прийшли.
Курс навчання для працівників сервісних центрів ем ве ес Рівненщини включає шість занять по півтори години кожне. Завершити його планують вже восени. Якщо буде необхідність і попит, продовжуватимуть удосконалювати свої знання з жестової мови і надалі. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненська легкоатлетка Ольга Машанінкова повернулася до рідного міста після успішних виступів на міжнародних змаганнях. шістнадцятирічна спортсменка спочатку перемогла на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі, а згодом здобула срібло на чемпіонаті Європи серед юніорів. У яких умовах дівчина готувалася до цих стартів у Рівному та які висоти збирається підкорювати далі, розкажуть наші журналісти.
дві тисячі двадцять третій рік вже можна назвати мегауспішним для рівненської легкоатлетки Ольги Машанінкової. шістнадцятирічна спортсменка перемогла на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі, встановивши новий рекорд України на дистанції чотириста метрів з бар'єрами, а згодом здобула срібло юніорського чемпіонату Європи. Зараз Оля повернулася до рідного міста і на місцевому стадіоні «Водник» демонструє здобуті нагороди і ділиться враженнями від змагань.
Захоплення цими змаганнями, дуже емоції, емоцій було дуже багато. Це все-таки чемпіонат Європи і в тебе валд в голові. І ті змагання дуже мені сподобалися, емоційно, все було класно, атмосфера була класна, дуже сподобалось.
На чемпіонаті Європи рівнянка не змогла наблизитися до свого найкращого часу, продемонстрованого раніше – п'ятдесят шість цілих двадцять вісім сотих секунди. Перемогу тут святкувала представниця Швеції. Ольга каже, що у бігу з бар'єрами все вирішують деталі, і в якийсь момент не вдалося виконати все те, що запланувала.
Бар'єри – це технічний вид. Дуже запереживала і технічно не виконала завдання, які були потрібні. Це спорт, всяке буває, я тільки починаю, тільки вчуся справлятися з мандражем перед змаганнями.
У легку атлетику Олю привів її батько, заслужений тренер України Олег Машанінков. Від початку Великої війни чоловік вступив до лав Збройних сил України, тому з донькою бачиться рідше і всі настанови дає у телефонному режимі. Однак спортсменка пригадує, як саме після вказівки тата колись спробувала себе у бігу з бар'єрами і знайшла себе в цьому.
Ми останні практично вже два роки працюємо віддалено, тому що він служить. І Дуже легко знайти оцю спільну мову, коли спілкуєшся по телефону і тобі ти розумієш з перших слів, що він каже, того що знаєш людину все життя.
Велика перепона на шляху до повноцінного розвитку місцевих легкоатлетів – стан інфраструктури. Головна арена Рівного, стадіон «Авангард» наразі виконує роль виключно футбольного стадіону, тому легкоатлети готуються на старенькому воднику. Ольга розповідає, що у Рівному виконує бігову та силову підготовку, а для стрибків виїжджає на збори у інші міста. Додає, що на доріжках водника легкоатлети неодноразово травмувалися, однак всі вже звикли боротися за результати не завдяки, а всупереч цим умовам.
У нас дівчинка перед чемпіонатом України якось бігла, поставила неправильно ногу і підвернула просто. Виступала на чемпіонаті, проте ходила дуже довго з бандажом. І це, я знаю, не єдиний випадок, не єдиний випадок, що людина тут травмується. Дуже жахливі умови, але у нас просто немає вибору.
Усі головні старти сезону в Ольги вже позаду, однак відпочивати легкоатлетка не збирається. Рівнянка хоче в наступному році успішно виступити на чемпіонаті світу серед юніорів. Далеко у спортивне майбутнє дівчина не заглядає, планує планомірно готуватися і поступово покращувати свій результат. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Попри другий рік повномасштабної війни з ер еф, у Рівному досі частина людей спілкується російською мовою та споживає культурний продукт країни-агресора. За спостереженнями місцевих, російської у місті навіть побільшало. Звинувачують у цьому переселенців. І поки частина ве пе о відвідує курси української мови, інші, в тому числі і місцеві, не бачать у цьому потреби. Що думають рівняни про таку мовно-культурну експансію зі сходу країни, дивіться у сюжеті.
За останніми дослідженнями, українською мовою вдома розмовляють дев'яносто шість відсотків жителів Рівного. Це один з найвищих показників серед обласних центрів нашої країни. Водночас все частіше місцеві скаржаться, що чують в Рівному більше російської, і не лише мови. Журналістка Інна Білецька на своїй сторінці у Фейсбук розповіла, що зробила зауваження двом чоловікам, які голосно слухали в автівці російську музику, не розуміючи закидів у свій бік. І такі випадки, зважаючи на коментарі під цією публікацією, як виявилось, у Рівному не поодинокі.
На жаль, зараз в Рівному русский язык на кожному кроці, і я теж у своєму дворі тепер як в якомусь Мухосранську, де всім какая разница. Ну як можна бути терплячими тут, навіть не уявляю.
Сьогодні йшла вулицями Рівного, жах, з усіх куточків м***ка мова. Два рази зробила зауваження, інші рази промовчала. Хотілося завити, немов сама в лісі.
Опитані на вулицях Рівного містяни теж не розуміють людей, які на другий рік повномасштабної війни не здатні вивчити бодай кілька українських слів. А збільшення кількості русскоговорящих пов'язують із приїздом переселенців, яких у Рівному офіційно зареєстровано близько двадцяти тисяч.
Саме мало, що, що ми можемо хоча б зробити, це заборонити спілкуватися російською мовою. Я думаю, що можна навчитися розмовляти українською мовою.
Особисто мені набридає і сварюся з малим, коли слухає якихось блогерів російською мовою.
Я не приємлю цього. Не знаю навіть на рахунок прям заборонити, бо ми знаємо, що трошки це супротив такий у людей викликає, але якось обмежити, напевно, би було варто.
Ну, зараз просто дуже багато переселенців є в Рівному. В принципі, якщо вони все життя спілкуються на російській мові, моя точка зору, що хто як хоче, так і спілкується, але краще всього, щоб була українська мова.
Однак не всі переселенці приїжджають до Рівного зі своїм багажем руского міра. Частина людей навіть старшого віку самі проявляють ініціативу, щоб переходити на державну. Ще з минулого року в обласному центрі діють курси української для вимушено переміщених громадян. До прикладу, у Рівненській обласній бібліотеці для молоді є люди, які постійно відвідують ці заняття.
З травня дві тисячі двадцять другого року курси проводимо на базі бібліотеки. Відвідує багато людей, як внутрішньо переміщені особи, так і рівняни. Відвідувачі курсів мотивовані, оскільки хочуть бути духовно багатими, всебічно розвиненими мовними особистостями і прагнуть досконало володіти українською мовою.
Одна із тих, хто вже другий рік відвідує курси української, переселенка з Маріуполя Олена Бірюкова. Жінка певна, що кожен українець має знати свою мову, тільки тоді в цієї країни буде майбутнє. З її слів, це один з головних атрибутів самоідентичності. Пані Олена вже відчуває, що збільшує свій словниковий запас і більш впевнено може говорити українською.
Зараз я дуже хочу знати цю мову і вільно її розмовляти. Тому що я читала українською, але вільно так не розмовляла. А зараз я хочу її вільно розмовляти. І я ж в Україні живу, я повинна знати свою мову.
Якщо у побуті кожен українець має право сам обирати, якою мовою спілкуватися, то у публічному просторі на державному рівні хочуть заборонити російську музику та інший культурний продукт країни-агресора. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Вивчити військову справу за тридцять чотири дні. У Збройних силах України розповіли, як готують майбутніх стрільців. Хто навчається цьому військовому фаху, якими знаннями та вміннями повинні оволодіти, дивіться далі.
Тактична та вогнева підготовка, інженерна справа, медицина, військова топографія і зв'язок. Ось такими навиками за тридцять чотири дні повинні володіти новобранці в навчальному батальйоні регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід» Збройних сил України. Кількасот курсантів згідно програми опановували військову спеціальність «Стрілець».
Це черговий випуск е, навчального батальйону. Це курсанти, які пройшли базовий курс військової підготовки. От, згідно затвердженої програми.
і відбувають в частини для виконання бойового завдання, поставлених задач.
Серед курсантів чергового випуску були як новачки, так і люди з досвідом, які свого часу несли строкову службу в армії.
Курс базової військової підготовки, підготовки дає можливість е, освіжити знання, ну і, звичайно, привити, при, привити нові от, навички, фах, вміння, стійкість психологічну і таке інше.
Серед курсантів є як чоловіки, так і жінки. Медик Олена з міста Ківерці Волинської області виховує чотирьох дітей. Каже, через те, що багатодітна матір її не хотіли приймати до лав Зе Ес У, але завдяки своїй наполегливості через декілька місяців таки отримала повістку.
Прийшла я тому, що дуже багато волонтерила, їздила на передову і бачила, що можу багато користі принести саме там, так як медик. Тому прийшла і мене взяли.
Жінка ділиться, що найважче було звикнути до нового ритму життя, зокрема, постійно бути в тонусі через фізичні навантаження та намагатися запам'ятовувати чималий об'єм нової інформації.
Для мене це було вперше розібрати, зібрати автомат, що таке, не знаю, вогнева, це, ну, обстрілювали нас, це було страшно, але з першого разу видих, вдих, кидання гранати, інженерія військова, в якій я взагалі була повний нуль, тепер я трішки там розумію щось. Так само топографія, це дуже важливо.
Жодного військового досвіду не мав і курсант зі Львівщини Юрій. Коли у травні цьогоріч його призвали в армію, одразу поїхав у навчальний батальйон. Після завершення курсу його чекають у рідній сто третій Львівській бригаді тероборони.
Військового досвіду не було, проте був більше року в Д Ф Т Г. Якраз ми проходили майже практично ті самі курси навчання, але тут значно краще, тому що тут вже більш реалістичніші умови.
Вже невдовзі всі курсанти, а їх кількасот, відправляться у свої підрозділи виконувати бойові завдання на лінії фронту та нищити ворога.
Рівненщина вкотре стала пілотним регіоном, у якому розпочали черговий проект Нацполіції. Цього разу в Дубенському районі області створили підрозділ патрульної поліції. Таким чином, патрульні обслуговуватимуть не тільки районний центр та основні автомагістралі, а й реагуватимуть на виклики в усіх населених пунктах Дубенщини. Детальніше про обов'язки та масштабування проекту розкажуть наші журналісти.
Рівненщина – перша в область в Україні, де в районі створено підрозділ патрульної поліції. Проект стартував ще у листопаді минулого року, тоді лише на вулицях міста Дубно почали працювати патрульні. Тепер зона їх відповідальності – увесь район. Це другий пілотний проект від Нацполіції, який впроваджується у нашому регіоні.
Тут траса міжнародного значення і район, він достатньо компактний. Плюс є підтримка органів місцевої влади. Тут не тільки проект, цей, який ми сьогодні втілюємо, пілотний, а також поліцейський офіцер громади.
Нормальна взаємодія з органом місцевого самоврядування, територія, і тому вирішили якраз зробити пілотний проєкт саме на території Дубенського району.
У підрозділі патрульної поліції Дубенського району працюватимуть як досвідчені поліцейські У П П області, патрульні з тимчасово окупованих територій, так і сімдесят сім випускників академії. Усі вони реагуватимуть на будь-які виклики громад.
Вони повинні прописаний чіткий функціонал, реєстрація, оперативний виїзд, звісно, і відпрацювання всіх викликів. Тобто це не стосується тільки безпеки дорожнього руху, а це всі виклики, і домашнє насилля, і торгівля в невстановлених місцях і інше. Якщо це буде кримінальне правопорушення, то відповідно патрульна поліція буде викликати слідчо-оперативну групу, яка буде документувати. Але першочергові дії на місці це будуть робити саме патрульні поліцейські.
Дубенський район обслуговуватиме одинадцять екіпажів, три з них патрулюватимуть автомобільні дороги міжнародного значення в межах району та дорожньої станції патрульної поліції Опарипси.
Від сьогодні вже патрулювання Дубенського району, реагування на всі виклики і повідомлення громадян буде здійснюватися за стандартами, підходами патрульної поліції. Тобто це уніфіковане навчання, уніфіковане, уніфіковане оснащення, транспортні засоби, спеціальні засоби і уніфіковані стандарти і підходи до роботи.
Один із патрульних, який тепер працюватиме на Дубенщині, дев'ятнадцятирічний Іван Куцель. Поліцейський шість місяців навчався в академії патрульної поліції.
Це взагалі для мене новий рівень, це тобто нова, нова е, ступінь в моїй, в моєму житті. Це взагалі це прямо щось серйозне таке. От хочеться якось допомагати населенню. Взагалі, е, патрульна поліція – це не тільки притягувати людей до відповідальності, але й в першу чергу їм допомагати, е, взяти їхню довіру так само. Е, ми над цим працюємо, довіра населення.
Дубенський район на Рівненщині став першим, але не останнім в Україні, де планують створювати підрозділи патрульної поліції. Наразі триває набір у ще кількох районах у трьох областях.
Запрошуємо до наших лав у Хмельницькому районі Вінницької області, Білоцерківський район Київської області і Кам'янець-Подільський місто і Кам'янець-Подільський район Хмельницької області. Чекаємо в наших лавах, чекаємо мотивованих, заряджених козаків і козачок, які стануть нашими в подальшому побратим, побратимами та посестрами.
Начальник Рівненської О В А зазначив, що це вже другий проект, який Національна поліція пілотує в нашій області. Першим був поліцейський офіцер громади. До слова, за тиждень усі Т Г регіону матимуть свого ПОГа, тож сподіваються, що і цей проект буде результативним.
Це, по суті, перехід на нову модель реагування патрульної поліції. Раніше на виклики реагували Г Р П П звання, а сьогодні патрульна поліція буде здійснювати перший виїзд і фактично на місце події чи пригоди буде прибувати патрульна поліція і докорінно змінюється сам підхід.
Від партнерів зі США Дубенський підрозділ отримав шість службових автомобілів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині продовжують впровадження третього етапу медичної реформи. Мережа спроможних закладів сформована в області. Як адаптують роботу до національних стандартів, з якими викликами стикаються і якими є першочергові потреби, дивіться у сюжеті.
Ангіограф за вісім мільйонів гривень отримала Дубенська міська лікарня. Як його використовуватимуть та про необхідність такого обладнання місцеві медики розповіли міністру охорони здоров'я, який відвідав лікарню під час робочої поїздки. Прилад придбали та встановили за державний кошт, адже згідно третього етапу медичної реформи обладнання такого рівня має бути в усіх медзакладах кластерного рівня. І саме Дубенська міська лікарня визначена такою у Рівненському госпітальному окрузі Дубенського району.
Ангіорентген-операційна. Там будуть відбуватися не тільки ангіографічні втручання, а й травматологічні втручання, які також потребують використання рентгенологічного обладнання. Тому воно це об'єднано в один блок і, враховуючи нашу логістику, нашу лікарняну, зручно з цієї локації хворих транспортувати в інсультне відділення і в інтенсивну терапію. Це на, ну, вона розміщена поруч для того, щоб втрати часу були мінімальні.
Раніше усіх пацієнтів, які потребували рентгенологічного дослідження судин, направляли до Рівненської обласної лікарні, адже тільки там була така можливість. А для людей з судинними захворюваннями час може вартувати життя.
Інсульт у нас за півроку двісті тридцять чотири випадки. Ну, звичайно, що тільки частина з них потребує цього втручання, але чим далі буде налагоджена більша логістика, швидший довіз, відсоток буде збільшуватися. Крім того, ще є різні судинні такі хронічні патології, вроджені, аневризми, це що не стосується до інсультів, але вона потребує втручання, не, не пошкоджена аневризма. Це вроджена вада, але вчасно виявлена і вчасно пролікована, вона запобігає розвитку інсульту.
Проте, маючи таке обладнання, лікарня не може отримати відповідний пакет від ен ес зе у, адже у штаті тільки двоє фахівців. Однак, за словами міністра охорони здоров'я України, це питання допоможуть вирішити.
Ми домовились з Національною службою здоров'я України, що ми переглядаємо вимоги, і для лікарень, в яких ангіограф працює менше року, будуть окремі підходи для того, щоб по кількості спеціалістів. І ми дозволимо, зменшимо кількість, яка там нейрохірургів повинна бути раз, і дозволимо брати по сумісництву, оскільки в нас є розуміння, звідки ми можемо додавати спеціалістів.
До мережі спроможних закладів Рівненщини увійшло п'ятнадцять загальних, сім кластерних та сім надкластерних медустанов області. Усі ці заклади мають трирічний план розвитку, аби відповідати критеріям спроможності і кластерності. Зокрема, у Дубенській міській лікарні, яка визначена кластерною у Рівненському госпітальному окрузі Дубенського району, першим кроком стало придбання ангіографу.
Далі наша Потенційна робота. Дооблаштовуємо операційну залу одну, яка там біля ангіографа, там треба операційний стіл і додатково ще операційна лампа. Потім ми включаємось в роботу і реконструкцію реабілітаційного відділення.
Також під час візиту на Рівненщину міністр провів нараду по маршрутизації лікування хворих з інсультами. Відзначає, має область як позитивну динаміку, так і те, що необхідно покращити, аби надавати медичну допомогу на рівні, визначеному національними стандартами.
Ще не повністю працює маршрутизація так, як би ми хотіли. Тобто є відсоток пацієнтів, яких екстрена медична допомога привозить не в ті лікарні, які мають контракт з Національною службою здоров'я України. Наступне питання – це тромбоекстракція, тобто коли можна забрати тромб з судини хірургічним методом, але для цього треба було якраз таке обладнання, яке ми сьогодні відкрили для того, щоб збільшити кількість таких послуг. Нам треба дойти як мінімум до п'яти відсотків. Сьогодні ми маємо в Рівненській області нижче, ніж середній по країні.
Окрім впровадження медреформи, в області обговорили ще кілька нагальних питань, які стосуються галузі.
Ми бачимо, що якісну послугу стосовно проблем серця можуть надати саме в Дубенській лікарні, тому що є вже відповідні і фахівці, і високотехнологічне обладнання. Обговорили інші проблемні моменти, зокрема, що стосується функціонування В Л К комісій, і намітили деякі кроки на майбутнє, це стосовно зміцнення бази психо, психлікарні Рівненської області, це на базі Острозької лікарні.
Також в планах Дубенської міської лікарні реконструкція та розширення наявного реабілітаційного відділення. Наразі там є тридцять ліжок, які постійно завантажені, з цим теж має допомогти держава.
Генеральний директор продовжує навчання спеціалістів для того, щоб після реконструкції ми відразу використовували на повну потужність реабілітаційне відділення. Попередньо ми домовилися, що це буде тридцять-сорок ліжок, ну, а для цього треба реабілітаційна мультидисциплінарна команда, яка буде з навчених спеціалістів. Сьогодні реабілітаційне відділення є, але вона не такої потужності, треба розширяти, тому треба шукати спеціалістів, перенавчати спеціалістів, щоб після реконструкції можна все було швидко зробити.
І для того, аби відповідати статусу кластерної, в лікарні планують впроваджувати ендоваскулярні технології для лікування інфарктів та інсультів оперативним шляхом. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Росіяни вдаються до нових інформаційно-психологічних спецоперацій, щоб дискредитувати українську владу. Черга дійшла і до очільника Рівненщини Віталія Коваля. У соцмережах поширюють відеоролик, де розповідають, що начальник ОВА начебто придбав собі золотий «Мерседес Гелендваген» за шість мільйонів доларів. Чому не варто довіряти подібним вкидам, розкажуть наші журналісти.
Начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль під час війни настільки розбагатів, що придбав собі золотий автомобіль «Мерседес Гелендваген» вартістю шість мільйонів доларів. Інформацію такого характеру поширюють у соцмережі TikTok, доповнюючи це відповідним відеорядом.
Голова Рівненської військової адміністрації Віталій Коваль не такий яскравий любитель бейсболу, як воєнком Луцюк, але теж любить блиснути. Так, у липні він купив ексклюзивний золотий Мерседес Гелендваген джі п'ятсот. Ціна авто – шість мільйонів доларів. Ці гроші йдуть не на фронт, де наші бійці щодня вмиваються кров'ю, а на розкіш наших чинуш.
Такий вкид є типовим прикладом ворожої ІПСО, говорить директор Департаменту цифрової трансформації та суспільних комунікацій Рівненської О Д А Олександр Поліщук. І поширюють такі відео, аби ввести в оману громадян та розхитати настрої суспільства зсередини, штучно створюючи приводи для підриву іміджу місцевих представників влади та їхньої дискредитації.
Це не тільки про Віталія Коваля такі ролики з'являлись. До прикладу, голова Волинської О В А нібито придбав Роллс-Ройс, Віталій Коваль золотий Гелендваген. В своїй фантазії росіяни так далеко вже зайшли, що навіть в золото цей автомобіль покрасили.
Це далеко не перший подібний ролик, який можна зустріти у просторах інтернету. До цього росіяни звинувачували представників влади у купівлі дорогої нерухомості у Франції, однак ця дезінформація не мала ніякого ефекту. Розрізнити ІПСО від реальної інформації можливо, достатньо звертати увагу на деталі. Росіяни навчилися через допоміжні програми начитувати тексти українською, але частенько роблять помилки у наголосах. Є й деякі інші моменти, які свідчать, що відео є продуктом ІПСО.
Єдиний фейковий аккаунт в Тіктоці або в соцмережі, здебільшого єдине відео на цьому аккаунті, саме це дискредитаційне розміщене. Крім того, відсутні будь-які підписники або їх є мінімальна кількість. В озвучці цього відео неправильні наголоси та закінчення в голосовому супроводі. Вони свідчать про використання для озвучки, для начитки супроводжуючого тексту нейромереж.
Начальник відділу протидії кіберзлочинам у Рівненській області Павло Ткач розповів, що в Україні є велика проблема з різними видами шахрайств – від фішингу до фейкового волонтерства та інших махінацій. І людям важливо донести, як поводити себе у тих чи інших ситуаціях. Кіберполіція створила проект «Мрія», який об'єднує громадян у напрямку протидії дезінформації, а також російській пропаганді в мережі інтернет.
Починаючи від блокування ворожих телеграм-каналів, фейкових телеграм-каналів, веб-ресурсів ворожих, для того, аби не вносити дезінформацію на територію України, що ворог насамперед на сьогодні робить, тому що ціль ворога ми всі розуміємо.
Що ж до продуктів ІПСО у Тіктоці та інших соцмережах, то громадянам радять скаржитися на такі відео та блокувати їх. Микола Брижицький, випуск новин.
Наразі це вся інформація. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує стежити за актуальними подіями краю. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!